Що то робиться, людоньки, гвалт! Ой, як то могло таке статися? Ой, людоньки, ви чули? Боже світе! Ой, моя лепша подруга! Хівря, та я її 100 років знаю! Взяла і вкрала мого Володьку. Ну, що ти їй скажеш? Пошушукалася в мене за спиною, показала вона йому свої прелісті і шуганули в Єгипет на ПМЖ. А я ж мала бути сьогодні замужньою жінкою. Ой, доленько, кохання, ой, Боже, як же то я та не вгледіла ізміну. Солоха, я солодка солоха, і такий прокол. Ой!
Чого ти ото, Солоха, так валуєш? Боже, ну мужика вона не бачила. Ну що ти за горе? Ой, здрастуйте, люди добрі! Зі святом вас! З 25-ю річницею незалежності нашої країни. Щастя вам, здоров'я і любові в кожен дім.
Любові вам, а саме головне друзів, вірних друзів, які зможуть вас розрадити в гіркі хвилини. Знайомтеся, це моя сусідка. А відтепер ще й ліпша подруга Явдоська. За паспортом Нетечинська Євдокія Іванівна. Прошу любить і жаловать.
Ой, спасибі тобі, Солохо, я й подруга, спасибі. Та ти в нас жінка така гарна, така ж ловка, як ото кажуть, оте плаття. Куди жінка не йде, скрізь зачепиться й порве, ну.
Ой, знаєш, що я тобі скажу, Явдосю?
Ну?
Я ж таки не тільки красива, я ж таки ще й мудра жінка.
Да.
З великим таки життєвим досвідом. Ой, ти знаєш, Явдосю, що я ото таке замітила? Оце хто зможе керувати жінкою, той зможе керувати державою. А в нас що? Ситуація в країні, скажімо так, не дуже, да? Дивися, 25 років, слава Богу, незалежній. А чоловіки як нас в Раду не пускали, так і не пускають. А самі що? Лише тільки 25 років, ще молоді і зелені, ніякого досвіду.
А я то думаю, чого воно депутати як зустрічаються з народом, то вони в одну сторону, а люди в другу сторону. А вони молоді, без опыта.
Ото я тобі й кажу, переляк, переляк по молодості. Хоча, ти знаєш, є, напевне, ще й така причина. Ну, от розумієш, як доходить в нас діло до виборів, то наша влада бере такий Кредит довіри.
Да-да-да.
Отакенний. А тоді, як проходять вибори, то на тобі дзузьки тобі лисої, а не кредит назад. Ото що робити з ними?
Я то теж так думаю. Колись оце зустрілася з одним депутатом і кажу: «А скажіть, шановний, що ви думаєте про наш народ?» А він мені каже: «Я про погане стараюся не думати».
Ой, ти знаєш, ну воно часом таки наш народ, як подивитися, інколи ні совісті, ні сорому немає. Але ти знаєш, на фоні нашої влади виглядає ну просто таки святим.
Ой, а ти знаєш, Солоха, який же наш народ роботяга.
Ой, не кажи.
І робить, і робить, і старається, і дарма, що наша країна окремо, а народ окремо. А ми все працюємо, працюємо і двигаємось такими маленькими-маленькими кроками. Але в Європу.
Ой, дай Бог нашому народу при оцьому всьому русі саме основне кріпкого здоров'я, потім дуже великого терпіння і саме-саме головне здорового глузду.
Ой, та ти ж знаєш, який у нас народ. Все жаліється, жаліється, що йому погано живеться, особливо по молодості, да? А тоді постаріємо, посідаємо і давай згадувати. А як же воно ж ото гарно ж було в молодості.
Ой,
тож, шановні, шановна громада, думаємо мізками, в кого вони є, що ми ж маленька часточка, але великої нашої держави.
Давайте будемо пам'ятати про те, що за незалежність нашої країни положили голови мільйони патріотів. Пам'ятати про те, що в цій країні жити не лише нам, а ще нашим дітям, нашим внукам, нашим правнукам. Тож,
хай вам щастить!